десятого грудня Чорне море знову стало небезпечною зоною для так званого російського тіньового флоту. За повідомленнями з відкритих джерел, український морський дрон Sea Baby успішно уразив російський танкер «Dashan», який раніше був відомий під назвою «Skipper». Відомо, що це судно перевозило нафту в обхід міжнародних санкцій. Внаслідок удару танкер втратив хід і зазнав серйозних пошкоджень, хоча офіційні російські структури традиційно мовчать. Сам факт атаки вже активно обговорюють в профільних морських та військових спільнотах. Російські судновласники розраховували, що зміна назви, зручний прапор та вимкнені радари зроблять такі рейси непомітними. Але події останніх днів доводять, цей підхід більше не гарантує безпеки. Варто зрозуміти, йдеться не про випадковий цивільний корабель. Танкер «Dashan» відносять до мережі суден, які Росія використовує для нелегального експорту нафти. Це фінансовий кровотік війни. Як працює ця схема? Такі танкери регулярно вимикають ейс, автоматичну систему ідентифікації, стаючи привидами на картах, постійно змінюють назви та порти приписки, здійснюють небезпечне перевантаження нафти з борту на борт просто у відкритому морі і, звісно, приховують реальних власників. За оцінками західних аналітиків, вартість одного такого завантаженого танкера сягає декілька десятків мільйонів доларів. Саме ці кошти прямують безпосередньо на фінансування російської військової машини та ракетні обстріли. Головний герой цієї операції – український морський дрон Sea Baby. За останній рік ця розробка ес бе у колосально еволюціонувала. Давайте поглянемо на технічні характеристики з відкритих джерел. Перша – швидкість. Дрон розганяється до дев'яноста кілометрів на годину. Для порівняння, навантажений танкер йде зі швидкістю двадцять, максимум тридцять кілометрів. Шансів втекти просто немає. Друге – потужність. Бойова частина сучасних модифікацій Sea Baby сягає однієї тисячі кілограмів вибухівки. Щоб ви розуміли масштаб, це вдвічі більше, ніж бойова частина потужної крилатої ракети «Калібр». Удар такої сили здатний вивести з ладу будь-який корабель. Третє – непомітність. Спеціальний радіопоглинаючий корпус робить його майже невидимим для ворожих радарів, а керування через супутникові канали дозволяє оператору в Києві вести дрон на величезній відстані з ювелірною точністю. Фактично, це вже не просто дрон камікадзе, а багатофункціональна морська платформа. Ми бачимо зміну тактики. Раніше морські дрони полювали переважно на військові кораблі Чорноморського флоту Росії біля Криму. Тепер під прицілом економічна логістика ворога. Заявлена дальність ходу Sea Baby понад тисячу кілометрів. Це означає просту річ. У Чорному морі для окупантів більше не існує безпечних гаваней. Ані Новоросійськ, ані Туапсе не можуть вважатися глибоким тилом. Ця історія демонструє, як війна переходить у площину економічного виснаження. Кожен такий удар по нафтовій голці – це мінус мільйони доларів з бюджету війни агресора. А тепер питання до вас, друзі. Як ви вважаєте, чи повинна Україна блокувати весь нафтовий експорт з російських портів, навіть якщо судна ходять під прапорами третіх країн? Чи підтримуєте ви таку жорстку стратегію? Напишіть вашу думку в коментарях, це важливо.
Дякуємо, що довіряєте перевіреній інформації. Тримаємо стрій.